Всім привіт! З вами Ростислав і ви на каналі OpenFood. Я вже готував десерт, декілька других страв. Сьогодні я приготую овочевий суп з білою квасолею за рецептом Гордона Рамзі. Цей суп допоможе урізноманітнити ваше меню. Він наситить ваш організм вітамінами та мікроелементами, а також додасть вам сили та енергії на цілий день. Отож почнемо. Спершу потрібно порізати цибулю на кубики. Ставимо на вогонь каструлю. Наливаємо оливкову олію. Висипаємо цибулю і обсмажуємо її до прозорості. Солимо і додаємо пів чайної ложки орегано. Далі нарізаємо селеру. Висипаємо в каструлю і гарно перемішуємо. Тепер нарізаємо дві моркви на кубики. Висипаємо її і тушимо шість-сім хвилин, періодично помішуючи. Далі видавлюємо в каструлю два зубчики чесника. Слідом додаємо одну столову ложку томатної пасти. Перемішуємо і тушимо дві-три хвилинки. Далі додаємо в каструлю вже зварену квасолю. Квасолю слід попередньо замочити в воді на дванадцять годин і відварити до готовності. Поки тушаться овочі, нарізаємо шматочками очищені помідори. І висипаємо їх в каструлю. Перемішуємо і тушимо ще п'ять хвилин. Далі виливаємо до овочів курячий бульйон і доводимо його до кипіння. Бульйон має повністю покривати всі овочі. Якщо його замало, додайте ще води. При потребі суп можна досолити, тільки сильно не соліть, оскільки ми ще будемо додавати сир фета. Зменшуємо вогонь і на завершення дрібно нарізаємо петрушку.
Додаємо її в суп і посипаємо подрібненою фетою. Ми закінчили готувати, а тепер презентуємо нашу страву. Наливаємо суп в тарілку, посипаємо фетою і посипаємо петрушкою. Ось така у нас вийшла презентація. Зараз я буду куштувати. Суп получився дуже насиченим, добре відчувається кожен інгредієнт, а фета додає йому приємного солонуватого смаку. На мою думку, такий суп буде гарно смакувати і в пісному вегетаріанському варіанті. Для цього страву слід приготувати на основі овочевого бульйону, а сир фета замінити на тофу, або не давати взагалі. Якщо вам подобається моє відео, підписуйтесь на канал та відтворюйте страви кращих кухарів світу разом зі мною. Всім па-па!